Уявіть, що ви можете відвідати Версальський палац або зануритися в історію стародавнього Єгипту, не виходячи з дому. Звучить фантастично? Аж ніяк. Інструмент, з яким сьогодні познайомлю, відкриє для вас двері у тисячі музеїв. Отже, що це за диво? Google Arts and Culture – це величезна онлайн-платформа, де зібрані мільйони зображень, відео, панорамних турів. Чому я використовую цей інструмент? Ну, по-перше, тому що це безкоштовно і доступно. Маєш інтернет, можеш відвідати музей. Більше не потрібно купувати квитки, ну і долати тисячі кілометрів. Крім того, це ще і різноманітність. Від картин Рембрандта до давньоримських руїн. Це теж надзвичайно привабливо. Крім того, це не просто картини, це збільшення зображень до найменших деталей, це інтерактивні історії і багато-багато чого іншого. Надзвичайно цікаво дізнатися, наприклад, про історію одного з найвідоміших капелюхів, який належав Бонапарту Наполеону. Давайте познайомимося, як це працює на практиці. Наприклад, у цього інструменту від Google дуже-дуже простий інтерфейс. Ви можете гортати колекції, шукати за художником, за епохою, за кольором. Це функції, які дозволяють швидко знайти потрібний матеріал. Також ви можете зануритися всередину музеїв. І да, це як справжня прогулянка. Можна збільшувати картини до найдрібніших деталей. Це дозволяє побачити і розгледіти мазки пензля або тріщини на старовинній фресці. Можна відправитися у віртуальні тури, обертати, рухатися і уважно до деталі розглядати потрібні об'єкти. Тепер, коли ми побачили, настільки це потужний інструмент, давайте подумаємо, як це може бути корисним для вас. Звісно, для цього треба перейти до головної сторінки, натиснути на пошук і ввести ту науку, той предмет, який вам потрібно. І перед вами відкривається безліч, безліч сторінок.
Географія. Дослідження культурних особливостей різних країн. Мови. Можливість знаходити матеріали різними мовами, хоча основна мова інтерфейсу англійська, але багато описів доступно і іншими мовами. Історія. Віртуальні подорожі до місць історичних подій, вивчення артефактів. Для проектної діяльності. Ідеальний ресурс для досліджень, презентацій та індивідуальних занять. Для учнів, ну, це просто цікаво. Сучасні діти полюбляють інтерактив. Щоб отримати максимум від Google Arts and Culture, раджу експериментувати. Не бійтеся натискати на всі кнопки, відкривати різні розділи, мандрувати вуличками давніх міст в віртуальній реальності. І сподіваюся, що я змогла надихнути вас на знайомство з цим ресурсом. І це не просто черговий додаток чи сайт, це цілий всесвіт, що чекає на вас. І незалежно від того, чи ви вчитель, учень, батько, чи просто допитлива людина. Цей інструмент відкриє для вас неперевершені можливості. Посилання на цю платформу я залишу під відео. Спробуйте прямо зараз, поділіться в коментарях, що найбільше вас зацікавило, або який музей ви відвідали першим. До зустрічі!